Павлік. Ні, він Вітя чи Павлік? Павлік. І я Павлік. Я завжди з ним так говорю, коли ми бачимо, ми друзі, ми в прекрасних стосунках. Я говорю: Вітя, ти определись, ти Павлік чи Вітя? Давай, тому що два Павліка. Но в одному Павло Зіброва, пам'ятаю, так, два Віті Павліка поміщається. Вот. Так, в нього були проблеми з голосом теж. Десь він простив тут в Карпатах. Він вийшов, в нього не звучить, не звучить, не звучить. Ну, психує, нервується, я розумію, я теж нервуюсь, психую, ну, для мене це інструмент, а інструмент не так працює, як потрібно. От, і каже, а доктор є в залі? І вона така, ну не той доктор, нам не той доктор зараз не допоможе, розумієте, да? Ларингіт доктор, що вприскувати не буде. Ну, ходить жіночка така веселенька, бутилочка коньячка, з рюмочок, ну, в смысле, з одноразовими. І полікувала його прямо на, на, на сцені. Колосально це було, весь зал. Добренький, веселенький, підтримав оплесками. І далі пішло все нормально. Я так теж думаю, що мені десь там треба от, подумати, десь полікуватися. На п'ять хвилин воно допомагає, розширяє зв'язочки. Я вам хочу сказати, що е, за ці три роки, поки була пандемія, зараз війна, ви подивіться, скільки багато артистів з'явилось наших українських. І якось ми спокійно живемо без Кіркорова, Баскова, Аллегрова, Шуфутинського, правильно? Спокійно. Вроді їх і не було. Ваші оплески. Вони десь там залишили, за поребриком. Може, може ми без них. Дуже багато талановитих. О! Ваші оплески! Вас артист України Михайло Грицькан! Доктор! Я так думаю, що ви зараз його скупаєте в оплесках, це мій друг. Шансон, шансоньє номер один в Україні. Це без перебільшення. Я розумію, що деякі, ой, шансон, шансон, шансон – це міський роман, городський романс, міський романс. Дуже просто, зрозуміло, правильно? Прекрасні слова, музика, зовнішня, енергетика. Мішенька, виручи мене, будь ласка, а я піду п'ятдесят грам вип'ю. Потім буду тебе чекати, ми з тобою два по п'ятдесят вип'ємо. Я як ліки, як ліки.
Домовилися. Я. Щастя, здоров'я всім! Як настрій? Ну, у вас вже два доктора, можете дихати. Так. Всіх радий бачити. Е, бажаю всім нам перемоги, добра, миру і, звичайно, кохання. Залишайтесь такими яскравими, які ви є. Ви найкращі. Оплески вам. Частіше обіймайте один одного, і світ стане яскравішим.